Новина. Еротичне кохання живе лише 3 місяці. Так, 3 місяці. Хлопці кажуть: я завойовую цю дівчину півроку, потім нарешті вона віддається мені і відбувається те, чого я так чекав – секс. Але ми спимо 10 разів, 30, 40, минає кілька місяців, і ми один до одного холонемо. Чому так? Але потім вони вирішують підігріти свої стосунки, пробують оральний та анальний секс.
Поки зупинимося. Коли ви купуєте новий електроприлад, ви читаєте до нього інструкцію щодо застосування? Звісно ж, можна феном забивати цвяхи чи різати хліб на клавіатурі. Це не забороняється. Але чи довго прослужить нам прилад, якщо ми його використовуватимемо не за призначенням? Є протиприродний секс. Рот не має рецепторів задоволення, він призначений творцем для інших цілей. Оральний і анальний секс біологічно протиприродні.